Вітаю! Мене звати Victoria Yatsenko, та я продакт-менеджер у лондонському стартапі Engine A I. двадцять сьомого вересня я буду доповідати на онлайн-конференції PMDay. Я хочу розповісти вам цінність використання A I та чому саме це наразі дуже важливо. Які ризики ми маємо, коли ми використовуємо A I, та хочу з вами поміркувати, як ми можемо їх подолати. Також ми обговоримо, в яких самих задачах треба використовувати A I, а в яких задачах людина справляється ліпше. Я розповім про кейси там, де ми, е, у моїх стартапах минулих чи теперішньому використовували A I, які були хайлайти і які були лоулайти. Тому буду дуже вас чекати на зустрічі двадцять сьомого вересня.